У Славуті комунальники традиційно готують ливневі канали до зимового періоду.
Постійно осінню ми всю роботу робимо. Ну і в процесі літа там ще робимо і осінню. Все канави чистимо, це все.
Якщо канал пролягає вздовж вулиці за межами людських будинків, проблем із доступом немає. Якщо ж у дворах, то трапляється різне.
Буває ж так, що в дворах то й не пускають, то й кричать, всяке буває. Не кожен. Є таке, що відкриє, все нормально, а є ще з боями. Що пускають, що не впустять, всякі є нюанси.
На жаль, працівники комунального підприємства «Славута Сервіс» із року в рік стикаються із людським недбальством.
Є таке, що закидають, оце було, да, кукурузу закидати, такі рубчики були, сімо, всякими, да. Оце було, оце сьогодні, вчора ми там були, да, то там багато було, що кукуруза, викидали кукурузу з ручака, чистили, вибирали, да, голея таке, десь обрізає з цього, там вже посадки ті, і все в ручак туди.
Є такі участки, що і гний кидають туди, септики виведені з домів, пливе і гімно, і цього, і помиї, все в канаві. Закидають канаву, не дають зайти туди, щоб почистили, а потім самі топляться.
А вас звинувачують?
А нас звинувачують, що ми не приходимо, не робимо.
Роботи із очистки ливневих каналів триватимуть впродовж усієї осені і за будь-якої погоди, переконують комунальники. Яна Кузьмінська, Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».